Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Зараз подивлюсь, чи все у мене працює, ніби все працює. Сьогодні у мене декілька новин. Дві, як старий кацапознавець, я поговорю про Росію. Там цікаві події відбуваються, такі пси, психо, психи, психолого-психіатричні, я би так назвав ці події. Ну і трошечки про історію нашої колишньої країни під назвою ес ер ес ер. Шкода, що коли я починаю говорити російською, всі налітають і кажуть, не говоріть. Ну, але в кінці доведе... Ну, я не буду говорити на, на російське, але це для росіян в першу чергу. Чи ті, хто повернути на Росію, і тих українців, які все ще є, їх не так мало, які от все ж таки думають, що в Росії хорошо. Перше, це дві новини фантастичні від е, так званих хороших русських. Це дружина чи удова Олексія Навального, такого російського героя, один з небагатьох росіян, попри те, що українці його не люблять, і я теж би не, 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 не сказав, що я великий прибічник його, хоча в кінці життя він таки сказав, що я е, треба віддати Україні і Крим, і все на світі, але на декілька років до того він казав, що Крим не бутерброд. Ну, звичайна російська людина, тут нічого не вдієш. Але його дружина, яка ніби підняла його прапор, який впав тоді, коли його вбили, виступила вчора чи позавчора, ну днями, коротше, може навіть сьогодні продовжила ці виступи про те, що росіянам, багатьом росіянам скасовують візи. Ці, це віза С, так звана. Ну і вся, вся, вся російська ліберальна тусовка, називаємо це таким словом, почала кричати: мы хорошие, мы убе... нам не дадут убежать, мы хотим убежать из ужасной России, из, из России Путина, мы хорошие, дайте нам візи. Ну, це, очевидно, така претензія, яка потребує розмірковування. Чому? Тому що коли запроваджували Шенген, а мова йде про шенгенські візи, то тоді війни не було на теренах Європи. А зараз є війна. Є люди, які воюють, є росіяни, які воюють, є українці, які воюють. Вони по різні боки барикади. Одна барикада називається цивілізація, друга барикада називається варварство чи дикість. І тому ніхто не знає, що з цим робити, тому що коли це запроваджували, це була середина, початок середини дев'яностих років, коли, очевидно, ніхто навіть і не думав, що війна може початися, ніхто не думав, що в Європі хтось на когось нападе. І хвостом віляв в Кремль і казав, ми такі хороші, ми вже ніколи, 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 а е, і вже ми перегорнули сторінку, і вороття назад немає, і так далі. Ну, всі сказали, окей, нема питань. Тепер є війна, і оці люди воюють, і, і кожен день, кожен тиждень, принаймні точно якихось шпигунів російських знаходять, які отримують візу С. Віза С – це для всіх.
О, це не робоча, це не така, це якби туристична віза, але ти можеш бути туристом і медичним, лікуватися, ти можеш їхати в бібліотеку, ти можеш оглядати е, якісь, е, якісь галереї, ти можеш милуватися оперою у Відні чи Гранд-опера в Парижі і так далі, і тому подібне. Тобто це все ти можеш робити з цією візою С. Ну і європейці не знають, що з цим робити, і вони тому кажуть, знаєте, ну може треба якось припинити це, ну може не всім видавати, може комусь не видавати. Ну, наприклад, чи, чи варто видавати візи людям, які хочуть просто полетіти в Мілан за, на закупи і купити собі наймодніші е, якісь там сукні, чи наймодніші піджаки, чи наймодніші черевики, чи таке, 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 чи, чи, чи це обов'язково треба їхати. А, і, і багато там. І взагалі в Росії прекрасна медицина, і, і нафіга тобі лікувати свої зуби е, в, в, в Парижі чи в, в Брюсселі, якщо в Росії чудова медицина. Друге, а, і, і, і взагалі всі росіяни чомусь вважають, що вони заслуговують на якусь, на, на, яку, на якийсь приз, на якісь призи за те, що вони мовчки не люблять Путіна. Я, у мене є пропозиція. Я вважаю, що це недалекоглядна пропозиція е, відновити всі візи без винятку, як нас, нам пропонує пані Навальна. Я вважаю, що треба премії видавати. От підходить людина кудись там а, на кордон, скажімо, з Фінляндією, і чи з Естонією, чи там ще кудись. Там стоять прикордонники і кажуть: о, так ви їдете з Росії. Візьміть, будь ласка, тисячу євро. Ну, вони ж прекрасні. Як ж, як же можна просто так дати візу і не дати їм грошей? Я вважаю, що треба премії видавати на кордонах, а може прямо в візових центрах, що давайте, от ти їдеш в Австрію, на тобі тисячу євро. Їдеш туди, на тобі тисячу євро. На тобі там, хочеш в Польщу, то тобі від, відповідник в злотих євро і так далі. Ну і ще, що було до кінця зрозуміло, які вони прекрасні, які ми всі погані. Я думаю, що ці гроші треба брати з українців. Ну, так, щоб вже завершити картину маразма. От. Не на зброю давати, а давати росіянам, які хороші виявилися. Коротше кажучи, я в захваті, я в повному захваті. А, нас треба преміювати за те, що ми сидимо в Росії, мовчимо, засунули язики в сраки і, і, і прекрасно себе почуваємо, і, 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 а в душі, глибоко в душі, дуже так глибоко.
Ми якби не, не схвалюємо війну, ми не схвалюємо. Ну, ми схвалюємо, правда, щоб Росія загарбала якусь частину України, ну це ми мовчимо з цього приводу. Друге, що сказала Навальна, це дуже смішно. І я раніше думав, що оці прості люди буряти, прості люди росіяни, якути прості люди, і дагестанці прості люди, вони там мало читають, не розуміють чогось. І тому, коли їм дають замість е, сина, батька, чоловіка машину або гроші, то це вони тому, що вони відсталі такі. Вони не хочуть боротися, з'ясовувати, де він помер, чому він помер, чого його вбили, як його вбили, хто його туди послав, щоб його там вбили, ну і так далі. А тут, виявляється, люди з високим, з високою освітою, з високим образованням говорять наступне. Зараз вимкну кондиціонер, бо я таки не зрозумів, яка погода. То, то холодно, то. І от Навальна каже, що вона має докази, що її чоловіка вбили, отруїли. Але вона не скаже, хто, чим він був отруєний, як це сталося, де це сталося конкретно, що з ним відбулося. Вона це не скаже. Вона скаже, його отруїли. Тобто вести далі слідство неможливо. Тому що якби ми знали, яка лабораторія перевіряла, ми могли би, ми, люди, європейці, всі сказали, а лабораторія, ну дай нам подивитися, що там, що там ти досліджувала. Чим його отруїли, як це відбулося, що це за рідина, чи це порошок. Все це ми можемо дізнатися. В разі, як ми будемо знати алгоритм дії, що от в такій лабораторії туди взяли якісь е, біологічні залишки, там волосся, я не знаю, щось ще, блювотина там він ніби блював перед смертю. І ми це все туди поклали, і вони, значить, це розкрили, і ми тепер можемо дізнатися, а вони не хочуть говорити, тому удова каже, скажіть нарешті, хто вбив мого чоловіка. Ні. Вона каже, я вам не скажу. Я не відкрию, де, хто, як, чому досліджував те чи інше. І тут же автоматично російські ліберали, так звані, про це не говорять, у мене відразу виникає підозра, що це політична діяльність. Що вона не знає, але вона для того, щоб трошечки роздратувати Кремль, чи виконати чиїсь завдання, чи щось ще зробити, вона бреше. Тому що коли ти не бреш, як це, як це в одному не дуже популярному тепер російський письменник Булгаков говорить правду легко і приятно. Це нічого не варто. Але людина не хоче, щоб було слідство і людство, в першу чергу російське, до речі, дізналося, хто і як вбив її чоловіка.
У мене нема слів після цього. У мене нема слів. Ніби з освітою, ніби живе в Європі, ніби розуміє європейські цінності. Ну добре, вона про візи говорить, тому що вона дура і хоче сподобатися росіянам. А це ж, може, вона сподобається своїм дітям? Там хлопчик і дівчинка, які можуть спитати, поки вони маленькі. Мама, а чого ти, чого ти була проти того, щоб ми дізналися всі, весь світ дізнався, як нашого батька вбили? Не, не скажу. Ну і останнє в цей день, в п'ятдесят п'ятому році, тобто порахуйте, скільки це років тому, була об'явлена величезна амністія. Амністія тим людям, які знаходились на окупованій під час Другої світової війни території. Всі люди, які були в окупації, були під підозрою. А треба сказати, що під окупацією було більше половини населення тодішнього ес ер ес ер, десь під, під вісімдесят мільйонів. І вони всі були так чи інакше під окупацією. І вони всі були за підозрою. Підозра на вісімдесят мільйонів. І до фактично вісімдесят якогось там третього, п'ятого, сьомого року, коли перебудова почалась Горбачовська, писати треба було в анкетах, чи були ви, чи ваші родичі на окупованій території. Я коли вступав в університет Київський державний, то я писав анкету. І мій батько був на окупованій території, і був вже сімдесят дев'ятий рік. І я, скільки порахуєте, після Другої світової війни пройшло часу, і я писав, що він був на окупованій території. Вони всі під підозрою. А деякі сіли в в'язницю, деякі невеликі терміни, деякі були колаборантами, не доведено, тому що якщо ти просто підмітав вулицю при німцях, це не значить, що ти служив, що ти колаборант. Що цікаво, кількість людей, які потрапили в в'язницю якби за колабораціонізм, було значно мен... значно більше, в рази більше, ніж реальних фашистів. Реальних німців, які реально тут були і знущалися з населення місцевого цивільного. Якусь частину з них розстріляли, якісь повісили. От, але якусь частину просто посадили, а якусь частину просто відпустили. Тобто кількість внутрішніх ворогів в десятки разів було більше, ніж кількість загарбників справжніх. І оце я хотів сказати росіянам і українцям, які думають, що росіяни все ж таки хороші. От уявляєте собі психологія цієї нації, психологія цих, цих керівників і цих, цих людей.
які після перемоги, після того, як вони на своїх плечах винесли цю перемогу, їх всіх запроторюють, не всіх, а багато, не знаю, половину чи чверть, але вистачає. Запроторюють в Сибір, в тюрми і так далі, і так далі, і так далі. А, я зараз дивлюсь, є ж таке містечко Шебекіно, куди заходили українські війська, ну, коли Курщину ми окупували частину. І там досі проблеми, там досі на всіх дивляться з підозрою, що ти ж був на окупованій українцями території. Може, тобі не треба відновлювати твій будинок, може, твоїй, твоїй дитині не треба ходити в школу, може, не треба там розташовувати якісь лікарню чи аптеку. Жахлива взагалі нація, жахлива, жахлива, жахлива. І краще не буде. Ну, я пішов готуватися до різних обставин. А вам бажаю всього найкращого і головне перемог, і головне над москалями. Bye-bye.